Ну що ж, і офіційні привітання від команд. І, будь ласка, стартові склади і перший тур, оскільки не так багато команд, і важливо саме в першому турі забезпечити собі перемогу. І це абсолютно точно розуміють обидві команди на паркеті, друзі. Зрештою, стартові секунди, стартові хвилини. А так кілька разів остро пробивала. Зараз Замятін, спроба дальнього удару. М'яч іде повз ворота. Богдан Кузів вміщується в центр. Щось схоже ми вже бачили на паркеті опинився шостий номер. І зараз Бест-Обмін КЕП. Хороша нагода. Спроба удару. І вдається відбитися зараз Гаті. Бест-Обмін КЕП здорово блокує або не вистачає точності Гаті. Замятін. Ривається далеко від воріт. І м'яч опиняється в сітці. Ось так. Розігрує ГАТА. Де спроба удару і другий м'яч. Осаца. На партнера. Космірака м'яч таки не дійшов. Відповідь Гати може бути гостро. Удар Замятін здорово парирує. Пробивав Шкварилюк. Тепер уже черга Б. Спроба не завершилась нічим. Ріжко спробує сам. Пробиває. Пробиває в ближній кут. М'яч іде повз ворота. Якщо б Гаті немає причин завершуватися ударом. Тут здорово обікрав суперника Ріжко, пробив, Замятін свою команду врятував черговий раз. Чергову, можливо, домашню заготовку ГАТА, спроба прострільної передачі, Замятін, ось так. Чергову, можливо, домашню заготовку ГАТА, спроба прострільної передачі, Замятін, ось так. Не зовсім оковирно, але яка ж передача хороша, Кузів! Кузів рятує свою команду. Корвацький не встиг заблокувати. Тепер вже Остафійчук в самовідданому підкаті. Удар. Удар у ближній кут. Кузів ситуацію контролював. Одразу влучає в суперників. Бест-Обмін КЕП йде в контратаку. Козенко на швидкості непогано. Прострільна передача. Кузів в грі. І буде кутовий удар. Передачу віддавав дуже, дуже прагматично, дуже просту. І спроба удару. І зараз мало третій м'яч не опиняється в сітці воріт Михайла Замятіна. Капітан виконає штрафний удар і Богдан Кузів. Але їх так мало. Хороше перехоплення, ще один удар. Знову Богдан Кузів. ГАТА на кутовий виконає Володимир Горень. Сальваровський, хороший удар. Позиційна атака від Бест-Обмін КЕП. Павлюк здорово обікрав. Павлюк. Також подяка коледжу електронних приладів, сучасному закладу освіти, якому створено всі умови для підготовки.
Поки що чисельна перевага, особливих переваг м'яч у Гати. Горень залишає Корвацькому. Корвацький залишає Остафійчуку. Остафійчук пробиває і рятує свою команду кіпер. Сорока. Спроба пробити і вдається. Вдається відквитати один м'яч. Атаку з власної половини паркету. Кузів. Кузів проб'є. М'яч забирає до рук кіпер. Вводить м'яч в гру. За бокової. Вводить ГАТА. Спроба Павлюка. Удар. М'яч в руках кіпера. Павлюк. Наш Кваралюка. Той прострільну передачу виконує і зараз мало м'яч у власні ворота не зрізає. Дев'ятий номер Бест-Обмін КЕП. Ну, спробує. Спробує виграти цей поєдинок Бест-Обмін КЕП. Космірак. Дуже хороший, дуже хороший розіграш. Як же за... Вадиму Салію було дуже важко ось таку передачу стрімку приймати. Ну що ж, ну і все, друзі. ГАТА і Бест-Обмін КЕП завершують цей поєдинок першого туру чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу з рахунком два два. ГАТА вела у рахунку два нуль. Здавалося б, все буде дуже просто, дуже прозоро і дуже логічно до завершення, але Бест-Обмін КЕП вдалося цю гру переламати, вдалося вирівняти ситуацію на паркеті і, що важливо, ситуацію на табло.